Вперше у нас на майданчику Tesla Model X 2018 року в білому кольорі. Камери тут є повсюди. Отак ось відкриваються двері для водія. І абсолютно все в цій машинці регулюється з допомогою ось такого екранчика мультимедії. Він неймовірно великий. Тут є карти, які допоможуть вам у управлінні. Подивіться, тут є повне управління машиною, тобто ви можете регулювати фари, також можете їх скласти дзеркала заднього огляду, можете підіймати та опускати машинку, показує, скільки зарядки. Є система автопілот, тут можна регулювати освітлення, зберігаються всі ваші подорожі, є навігація, також є графік зарядки, безпека. Тобто є відеорегістратор, є пін-код від бардачка навіть, пін-код для водіння, сервіс, можна приймати дзвінки, регулювання мультимедії, є тут все і навіть більше. Навіть не треба там тягнути за дверку, я нажимаю «Закрить всі» і пока! Коробка передач знаходиться ось на підкермових пелюстках, є управління бортовим комп'ютером. На цій машинці ви точно не попадете в ДТП, бо тут все дуже пильно контролюється з допомогою кучі датчиків тут є по всіх сторін машинки. Ось таке місце для підстаканничків, є місце для зарядки вашого телефону. Подивіться, як тут виглядає лобове скло, майже міні-панорама. Задні двері відкриваються з допомогою нажимання на ручку і відкриваються вони ось таким чином. Пташечка. За допомогою цих кнопочок вони відкриваються і закриваються. Давайте перевіримо, скільки тут місця. Місця тут дуже багато, є входи під USB, щоб зарядити ваш телефон. Можна закрити двері за допомогою кнопки. Абсолютно всі сидіння регулюються. Ось тут є ще такий міні-люк. Парктроніки є, як я сказала, повсюди, і ззади, і збоку, і спереду. Є задня камера, електропривід кришки багажника. Дуже великий тут, до речі, багажник, прям взагалі такий він нереально місткий. І тут є ще дуже таке глибоке відділення, сюди можна і людину помістити, тут дуже багато місця. Бардачок тут, до речі, також відкривається з кнопки. Коротше, все в цій машині регулюється з допомогою кнопок. Нічого вам своїми ручками робити не треба, двері закриваються автоматично, бардачок відкривається також автоматично. <laughs> Машинка для зручності абсолютно любої людини. Кого цікавить такий крутий електромобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Сатіївська, 19, і придбайте його для себе в родину.